Хто займається свинарством. Тому що один бізнес це побудований на тому, що просто брати свиней на дорощення і дорощувати їх, а там, хто займається свинарством, повний цикл, це від, так би мовити, запліднення до дорощення, то там рівень досить таки високий. Там має бути свій клімат, там має бути свої інфрачервоні ці лампи, все, які гріли свиноматку і, відповідно, маленьких свиней, то там, звісно, цікаво. Процес іде.
Да, я пам'ятаю, з тваринництва скільки свиноматка виношує?
Три місяці, три тижні, три дня.
Угу. Три, три, три. А найбільш, найшвидше окупний бізнес, який у тваринництві, знаєте?
Да.
Птахівництво, так. Вирощування курей — це найбільше.
Да.
Вони знають, вони ж вони ж вони ж знають.
Вони ж знають, так, нічого, тепер не знають.
Тим більше, що це СТшники, вони після коледжу. Вони що в коледжі?
Просто вони скромні.
В чому, в чому от суть <laughs> і бізнесу М Х П? Ми даємо державну дотацію бізнесу, який має саму найбільшу окупність.
Да.
Тобто свинарство також.
Ми не дали... Ні, свинарство, ні.
Свинарство там довгий оборот, обіг коштів.
Свинарство – це довгий оборот, це вирощування. Най, найважчий це, найважче це утримання великої рогатої худоби.
В Р Х, да.
Це взагалі досить, ну, такий довгий процес і трудомісткий, і
Трудомісткий.
Телички там поки виростеш.
затратний. Це ж поки телиця, поки в нетелі переведеш все корову, поки вона дойде до дойної, то там треба потратити рік. А що таке птахівництво? Особливо бройлер і все.
Рік триста шістдесят п'ять днів, извините, кожен день.
Да.
Ми як считали з ним кормодні, я питаю, я кажу, корову кормимо кожен день? Вони, ну так. Ну, кажу, може, через день дешевше ж буде.
Ні, це довгий процес. А бройлерство, птахівництво, в чому і суть, що дають дотацію там, де, в принципі, вона і не треба, а не дають там, де вона потрібна.
Угу.
Тому, бачите, вам це треба виправляти буде, коли ви станете міністрами.
Да, да.
Да, майбутнє.
Дякую вам.
Так, дякуємо вам.